Вітаю всіх в новому дні і вітаю на своєму каналі. Продовжуємо з вами короткі практики. Сідаємо на п'яти, знаходимо зручне положення, робимо вдих, підіймаємо плечики вгору, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо все це вниз. Маківку витягуємо вгору, плечики тягнемо вниз, спинка рівна, очі заплющені. Ми глибоко, повільно дихаємо і налаштовуємось на практику. Нічого від себе не очікуємо, дозволяємо собі просто насолоджуватись моментом. Вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору, видих, долоньки до грудей, відпустили. Розводимо коліна в сторону, тягнемось долоньками вперед в дитину, сідниці залишаємо на п'ятах, витягуємо спинку, розтягуємо простір між маківкою і сідницями. І продовжуємо глибоко і повільно дихати. Робимо вдих, обережно підіймаємо голову і крокуємо долоньками ліворуч, витягуючи правий бік. Права сідниця залишається на правій п'яті, долоньками тягнемось вперед. Вдих, обережно підіймаємось і переносимо себе праворуч, витягуючи лівий бік. Продовжуємо спокійно, глибоко дихати, розслабляємо тіло. Вдих, дивимось перед собою і обережно повертаємо себе в центр і сідаємо на п'яти. Переносимо таз ліворуч, робимо вдих, підіймаємо ліву ручку вгору і з видихом нахиляємось праворуч, ще витягуючи лівий бік. Ліве плече тягнеться вниз, груди розкриті, не скруглюємось. Вдих, повертаємось в центр, переносимо таз в іншу сторону, підіймаємо праву руку і з видихом нахиляємось ліворуч. Витягуємо правий бік, спинка рівна, поперек не заламуємо. Вдих, обережно розкрутились, повертаємось в центр, підгортаємо під себе стопи, сідаємо на п'яти, заводимо ручки назад, знаходимо замочок, прокручуємо плечики, робимо вдих і розкриваємо груди. Замочок тягнемо вниз, груди вперед і вгору, поперек рівний, маківка тягнеться вгору. Робимо вдих, з видихом опускаємо голову ліворуч, праве вухо тягнеться вгору. Вдих, центр, і з видихом змінюємо напрямок, ліве вухо потягнули вгору.
Вдих, повернулись в центр, м'яко відпускаємо замочок і переходимо в позицію на четвереньки. Трохи порухали ніжками стопами і робимо класичну кішку-корову. Робимо вдих, робимо невеличкий прогин в грудях, плечі тягнемо від вух, лопатки разом. І з видихом скруглюємось підборіддя до грудей, пупок в центр, витягуємо себе вгору. І в динаміці, в темпі власного дихання вдих, прогин, видих, скруглення, вдих, штовхнули груди вперед, видих, скруглились, і ще вдих, видих, вдих, розкрились, видих, скруглення. Повертаємось в нейтральне положення. Робимо вдих і з видихом пірнаємо в собаку мордою вниз, по черзі, поступово крокуючи в одну ніжку і в іншу. Продовжуємо дихати, спинка рівна, шия розслаблена. Сильними руками штовхаємо себе вгору. Робимо вдих, перекатуємось в планочку і з видихом опускаємо коліна, груди, підборіддя. Лікті дивляться назад. Робимо вдих, винурюємо в кобру, лопатки разом, маківка тягнеться вперед, голову не закидуємо. Встановлюємо долоні по обидві сторони від килимочка і в динаміці робимо хвильку. Вдих, підіймаємось повільно в кобру, видих, тягнемось вниз. І ще вдих, вгору кобра, видих, потягнулись вниз. Вдих, видих, вдих, кобра, видих, потягнулись вниз, кобра, опускаємось вниз, долоні переводимо під плечі і виштовхуємо себе в собаку мордою вниз. Згинаємо коліна, якщо це потрібно, тримаємо спинку рівною. Робимо вдих, підіймаємо праву ніжку вгору. З видихом ідемо в планку, праве коліно до грудей. І виштовхуємо праву ніжку вперед, виходячи в глибокий випад. Ручки вгору, ніжки сильні. Заводимо ручки за спинку, знаходимо замочок і прокручуємо плечики, виштовхуємо груди вперед і вгору. Не заламуємо поперек, не закидуємо шию. Вдих, праву стопу ставимо на носочок. Ручки підіймаємо вгору і через кактуса сильними руками, сильна спина, опускаємо ручки вниз. І ще вдих, підіймаємо ручки вгору. Видих, стягуємо їх вниз, активуємо спинку. Вдих вгору, видих вниз, вдих вгору, Видих, стягнули вниз. Продовжуємо тримати себе на носочку. Видих вниз. Опускаємо долоні в килимочок. Зафіксували себе в випаді, тримаємось, спинка рівна, ліве коліно натягнуте. І або залишаємось в цій позиції, або опускаємо ліве коліно в килимок. І опускаємо себе на передплеччя і йдемо в ящірку. Обережно, комфортно, без болю, приємне витяжіння. Робимо вдих, підіймаємось вгору, залишаємось в напіввипаді. І з видихом штовхаємо таз назад, натягуючи на себе праву стопу. Не скруглюємо спину, тримаємось рівно. Робимо вдих, повертаємось в напіввипад, долоньки в килимок, забираємо праву ніжку назад, планка. Затримались в планці. Робимо вдих і розкриваємось праворуч, підіймаємо праву ручку вгору, бічна планка. І далі ми з вами робимо вдих і з видихом праву ручку занурюємо під лівий бік. Робимо скрутку з активацією пресу. Вдих, розкрили праву ручку вгору, видих, скрутка. Ще вдих, розкрились, видих, скрутка, вдих, і ще видих. І ще продовжуємо вдих, розкрились, видих, скрутка, вдих, розкрились. І опускаємо праву ручку на килимок, виходимо в планку і в собаку мордою вниз. Робимо вдих, перекатуємось в планочку. З видихом опускаємо коліна, груди, підборіддя. Вдих, винурюємо в кобру. І винурюємо в собаку мордою вверх. Підгорнули стопи і з видихом вийшли в собаку мордою вниз. Відлаштували позицію, затримались тут, дихаємо. Відновлюємо дихання, розслабляємось. Робимо вдих, підіймаємо ліву ніжку вгору. Видих, планка, коліно до грудей. І виштовхуємо ліву ніжку вперед, виходячи в повний випад, ручки вгору. Знайшли замочок за спиною, прокрутили плечі, розкрили груди, маківка тягнеться вгору, плечики вниз, поперек не заламуємо. Підіймаємось на лівий носочок, робимо вдих, підіймаємо ручки вгору і з видихом стягуємо їх вниз через кактуси. Вдих, пішли вгору, видих, активуємо м'язи спини. І ще вдих, підіймаємо ручки вгору, видих, опускаємо вниз, вдих вгору, видих, стягнули.
Вдих, підіймаємось вгору. Видих, стягнули ручки вниз і опускаємо їх на килимочок. Опустили ліву стопу на килимок. Опускаємо з вами праве коліно і або затримались тут, або опускаємось на передплеччя і йдемо в ящірку. Глибоко повільно дихаємо, даємо змогу м'язам розслабитись. Робимо вдих, підіймаємо себе вгору, знаходимо себе в напіввипаді і з видихом штовхаємо таз назад, натягуючи на себе ліву стопу. Стоїмо, тягнемось, спинка рівна. Дихаємо. Робимо вдих, перекатуємось випада. Забираємо ліву ніжку назад, виходимо в планку. Робимо вдих і розкриваємось ліворуч, підіймаємо ліву ручку вгору, виходимо в бічну планку. Видих, скруглення під правий бік. Вдих, розкрились в планку. Видих, скруглення. Вдих, ліва рука вгору. Видих під правий бік. Вдих вгору. Видих, скруглення. Вдих, розкрились. Видих, скруглення. І ще вдих, розкрились і з видихом опускаємо ліву ручку в килимок, в планку. Опускаємо коліна, груди, підборіддя. Вдих, винурюємо в кобру. І винурюємо в собаку мордою вверх. З видихом пірнаємо в собаку мордою вниз. І трохи тут затримались. Відновили дихання, розслабились, потягнули груди вниз. Вдих, перекатуємось в планку, опускаємо коліна, розводимо їх в сторони і з видихом сідаємо в дитину. Розслабились, продихали, відпустили напругу. Вдих, обережно дивимось перед собою, підтягуємо до себе долоньки, сідаємо на п'яти, стопи підгортаємо і будемо робити напівверблюда. Праву долоньку встановлюємо на праву п'яту, робимо вдих і виходимо в прогин. Таз сильний, активний, штовхаємо його вперед, груди штовхаємо вгору, поперек не заламуємо. І з видихом обережно сідаємо назад і одразу змінюємо напрямок, робимо вдих і виходимо в прогин. Не йде напруга в поперек.
І з видихом обережно опускаємо себе. Робимо вдих і виходимо в повного верблюда. Долоні на п'яти та штовхаємо вперед, груди штовхаємо вгору. Не ламаємось. І з видихом м'яко опускаємось на п'яти, опускаємо стопи, лягаємо на коліна, чоло в килимок, руки вздовж тіла і розслабляємось, компенсуємо витяжіння в попереку. Робимо вдих, обережно підіймаємось вгору, сідаємо на п'яти, ручки через сторону підіймаємо вгору. Видих, скручуємось праворуч, ліва рука чіпляється за праве коліно, права ручка дивиться назад. Вдих, повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок, скрутка ліворуч. Вдих, повертаємось в центр, видих, долоньки до грудей і вкладаємо їх на ніжки. Заплющуємо очі, робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х. І відпускаємо з тіла всю напругу. Спокійно дихаємо в своєму темпі, дали змогу тілу трохи розслабитись, увагою пройшлись по кожній ділянці, відстежуємо процеси. І далі робимо вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору, видих, долоньки до грудей, намасте. Дякую вам за практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.